В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Неділя перед Різдвом Христовим мальовує нам ту картину старозавітнього народу, який в надії, який в очікуванні провів велику кількість часу, років, століть, а то навіть і тисячоліть, очікуючи обіцяного Месію, про якого Господь обіцяв людям після їхнього гріхопадіння, нашим прародичам Адамові і Єві. Він промовив такі слова: «Сім'я жони зотре голову змія». Господь обіцяв Месію, який визволить їх від первородного гріха і одночасно даруватиме спасіння всьому людству. Чого чекав цей народ? На що він надіявся? Саме оці сподівання, які виношували у своєму серці люди, вони мали у собі одну мету – це спасіння. Якщо проаналізувати всі тексти Священного Писання, як Старого, так і Нового Завіту, то ми бачимо, що скрізь проявляється оця сотеріологія, наука про спасіння. Чому це так важливо? Кожна людина хоче жити. Кожна людина хоче вічно жити. І, власне, для цієї вічності Бог і сотворив людину. Бог не створив людину для того, щоб вона помирала. Тим більше для того, щоб вона страждала, щоб вона хворіла, щоб вона терпіла якісь незручності в цьому житті. Не для того Бог створив людину. А для чого створив? Створив Бог, як ми читаємо на перших сторінках Біблії, що Бог творить людину на свій образ і на свою подобу, і робить це з безмірної своєї любові. Тобто Бог не мав потреби у людстві як такому.
Але маючи любов, будучи любов'ю, Він захотів, щоб люди, ті, які будуть створені ним, були подібні на нього, щоб вони носили в собі оцей образ і цю подобу, і цей образ, і ця подоба заключається в тому, що Бог вклав в людині оце бажання завжди жити, вічно жити. Ми не раз це споглядаємо, особливо, коли мова йде про старших людей. Знаєте, чому завжди такий є бар'єр між старими і молодими? Тому що молоді завжди думають, що якщо старий, то йому вже близько до смерті, йому так вже помирати треба. А старша людина в будь-якому віці, якому б віці ця людина не була, вона хоче жити. І ось оце нерозуміння, тому що молоді мають свої погляди на життя, а старі не можуть просто чекати смерті, вони так само хочуть жити. Оце бажання жити вкладено Богом в серце людини. І ось чого чекав оцей народ старозавітній, коли ми читаємо цей родовід, коли ми читаємо, через які покоління, скільки поколінь пройшло з того часу, з часу Давида і Авраама, і аж до народження Ісуса Христа. Всі ці люди були людьми віри, вони чекали і надіялися, що ось-ось прийде Месія, ось-ось прийде Христос, ось прийде той, який визволить нас від первородного гріха, а разом із тим визволить нас від вічної смерті. І ось ми чуємо, що саме ангел, який з'явився Йосифові у сні і сказав: не бійся прийняти Марію, бо зачате те в ній від Духа Святого, і народиш ти сина, який, найперше, на що акцентує ангел, спасе людей від гріхів їхніх. Тобто, яка місія приходу в світ Сина Божого? Спасти людей від гріхів їхніх. Людина не могла сама себе спасти від гріха. Людство не могло вийти із тої такої ями гріхів і беззаконь. Їм необхідний був Спаситель, тобто той, хто може їх витягнути, той, хто може їх врятувати. І уявіть собі, що люди, особливо допотопний період часу, число їхніх днів вимірювалося не десятками років, як зараз, а сотнями років.
Сотнями років. Тобто вони жили декілька сотень років. Але все рівно приходив той момент, коли вони розуміли, що смертю тіла вони сходять до Шеолу. Шеол – це місце вічних мук. І, власне, тому народ чекав і надіявся, що наступить оцей момент приходу у світ Месії, який їх спасе. Чого ми чекаємо з вами? Сьогодні ми в очікуванні Різдва, бо кожного року, коли ми святкуємо Різдво Христове, оця містерія цього свята заключається в тому, що кожен із нас має усвідомити, яка велика радість, яке велике щастя, яка велика милість Божа проявлена до людини, що Бог дарує свого Сина, який приймає людське тіло і приходить у цей світ ради нашого спасіння. І ми, новозавітні християни, знаходимося зовсім в іншому ракурсі, зовсім іншій ситуації, як знаходилися старозавітні люди. Тому що нам залишається тільки повірити. Сьогодні ми чуємо апостольське читання про віру старозавітніх праведників. Патріархом віри був Авраам. Авраам був наскільки сповнений віри, і наскільки ця віра досягла апогею, тому що він проявив найвищу ступінь вірності Богові, коли Бог звелів йому віддати сина, принести в жертву одинака свого улюбленого, і він це робив, тому що так повелів Бог. І в той момент, коли він приносив цю жертву, його ангел зупинив. Тому Бог Авраама, ми кажемо, Бог Авраама, Ісаака і Якова. Хто ці люди? Це люди віри. Ми сьогодні чули в апостольському читанні, наскільки важливою є віра в житті християнина, але написано, що віра їхня не була сповнена до кінця. Пригадайте собі той випадок, коли Господь у бесіді із фарисеями говорив про те, як вони звинувачили його про Авраама, кажучи, наш батько Авраам. І Господь сказав, Авраам хотів би бачити те, що бачите ви. Авраам би хотів жити в той період часу, в який живете ви. Тому що ви бачите своїми очима того, в кого він вірив.
На Його прихід він сподівався, на Його прихід він очікував. І ось, власне, Господь акцентує увагу на тому, що ми, новозавітні християни, маємо щастя в тому, що нам залишається прийняти Христа. Бо далі ми будемо читати про це в євангельському читанні, одному із наступних, що всім, хто його прийняли, дано владу дітьми Божими стати. Тобто Господь дарує особливий статус для нас, новозавітніх християн, для тих, які вірують в Христа, для тих, які приймають Христа, Бог дає статус дитина Божа. А якщо ми діти Божі, то і спадкоємці. Спадкоємці чого? Царства Божого, яке уготував Господь для тих, які люблять Його. І саме тому кожного року Різдво Христове нагадує нам цю подію. Знаєте, ми би хотіли співати «Ісус маленький лежить на сіні», але ми маємо знати, що Ісус не маленький, Ісус – це всемогутній Бог. Це той, який брав участь у творенні цього світу. Це той, який бере участь і нині у спасінні цього світу. Це той обітований усіма Месія, який приходить ради нашого спасіння. Так він приходить, як кожна людина, через народження. Так він лежить, як мале дитятко, але разом з тим він є Богодитя. Він є Богочоловік. У ньому є дві природи. І саме головне не забувати про ту божественну природу Ісусі Христі, яка проявляє себе у справі спасіння нас, новозавітніх християн. Ви знаєте, я хотів декілька слів сказати про те, сьогодні, власне, на вечір'я Різдва Христового, знаєте, у нас дуже багато є традицій. Але поруч з цими традиціями нерідко ми занехаюємо те, що є найосновніше. І ось перше, на що я хотів звернути увагу, про те, що у цей день ми найперше споживаємо просфору, яку розділяємо між усіма членами своєї родини. Що таке просфора? Просфора з грецького в перекладі означає приношення. Це той хліб, на якому звершується свята Євхаристія. І перша частина Божественної літургії, яка зветься Проскомидія, символізує собою Різдво Христове.
І саме тому ми приступаємо до Святої Вечері натще і найперше споживаємо оцю просфору, розділену між усіма членами своєї родини, спогадуючи оцю подію Різдва Христового. Передує цьому молитва. Молитву, яку має провадити батько, як патріарх родини. В цій молитві найперше має бути подяка Богові. Подяка Богові за те, що прийняв на себе людське тіло і прийшов у цей світ ради нашого спасіння. Подяка Богові за те, що Бог дарує нам ті чи інші ласки, які є необхідні в нашому житті, і, зокрема, за те, що дозволив нам дочекати і цього року Різдвяних свят. Далі має бути молитва, в якій ми просимо Господа. Просимо Господа про те, щоб Господь благословив дні нашого земного життя і щоб наше життя не було змарнованим. Щоб ми, проживши це земне життя, не були позбавлені ласки спасіння, яка необхідна є для кожного християнина, для кожної людини. Щоб Господь благословив нашу державу Україну і дозволив вийти із того стану війни, щоб припинилося лиття крові, щоб мир, той мир, про який співали ангели у Вифлеємську, у ту різдвяну ніч над Вифлеємом, щоб той мир, бажаний нами усіма, зацарював найперше в наших серцях, в наших сім'ях, в наших родинах. Дуже важливо є, дорогі во Христі, коли ми сідаємо до Святої Вечері, відкрити Євангеліє. Я знаю, що кожен із вас має вдома Євангеліє. Відкрийте Євангеліє і прочитайте другий розділ Євангелія від Луки, де в деталях описана подія Різдва Христового. І тільки після того споживайте ту вечерю, яку ви приготовили. Що стосується ялинки, дідуха, сіна, яке ставлять під столом, це все традиції, які абсолютно не мають ніякого відношення до спасіння нашої душі. Чи є погано, що в цих традиціях? Думаю, ні. Традиції треба зберігати і передавати з покоління в покоління. Але повірте, якщо є тільки традиція і немає цього, що я щойно сказав, тоді наше Різдво є без Христа.
Сьогодні дуже прийнято говорити і дискутувати, коли святкувати Різдво. Але ніхто навіть не каже Різдво Христове, а просто Різдво. І для багатьох це Різдво залишиться тільки Різдвом, але не Різдвом Христовим. Для віруючого християнина це має бути Різдво Христове. Для віруючого християнина треба відкрити двері не тільки свого дому, але і свого серця, і дозволити, щоб Христос там народився. І дозволити зацарювати в житті кожного із нас. Чи не до цього покликані ми, християни? До Богопізнання, до прийняття Христа, до життя у Христі. Саме до цього і спонукує нас оце свято, до якого ми наближаємося, Різдво Христове. Я би дуже хотів, щоб кожен із нас завжди пам'ятав про це, щоб ми не ставили традиції вище тих речей, які пов'язані з нашою душею, які стосуються нашого спасіння, які стосуються нашого життя не тільки земного, але й життя вічного. І саме заради цього приходить у світ Спаситель. Наші серця від цього мають сповнитися радістю. Ми маємо, сповнившись цією радістю, прославляти Христа. Ми маємо, сповнившись цією радістю, ділитися з іншими, хто позбавлений її. Адже духовна радість – це не п'яна радість, це не радість від п'янких напоїв, але це та радість, яку дарує у серце людини Дух Святий. Тому й каже апостол Павло в посланні до Ефесян: «Не впивайтеся вином, в якому розпуста, але краще наповняйтеся Духом Святим». І сповнившись Духом Святим, ми сповнюємося духовною радістю. Нам хочеться славити Бога, нам хочеться хвалити Його, нам хочеться перебувати в Його присутності. І саме оце є той стан, до якого має тягнутися кожна християнська душа. Тож благослови, Господи, підготуватися нам до зустрічі із Господом, який гряде. Підготувати наші серця, підготувати наші душі, підготувати наші сім'ї і родини, щоб ми єдиними устами і єдиним серцем прославили Бога рожденного в славі святій, Отця і Сина, і Святого Духа навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!